Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії REALTOR3D вітає вас. Ми в нашому одному з найулюбленіших райончиків Грау, що знаходиться в кілометрі до моря. А Грау має також свій пляж, можливо, прямо чотири хвилиночки пройти. І класна квартира. Квартира має ось такий довгий балкон, на якому можна поставити столик і відпочивати. Має сто метрів квадратних і коштує сто тридцять тисяч. Дивіться, все, що ви зараз будете бачити, залишається. Меблі, техніка, все залишається. Це зараз у нас ось така вітальня. Квартира має три спальних кімнати, два санвузли і вітальню. Це все у нас залишається. Вікна, вони металеві, але гарної якості, тому їх замінювати не обов'язково. А це була вітальня. Йдемо дивитися далі, що у нас. Далі ось це вхідна зона, ви бачите. І одна друга кімната, третя кімната і два санвузли і кухня. Тому пропоную подивитися спочатку кухню. Є. Це у нас люди, які тут проживають наразі, але вони вийдуть. Кухня всі залишається, вся техніка, все у нас новеньке, нещодавно куплений холодильник, є посудомийна машина, є в нас пральна машина, і це все залишається. Знову ж таки, вікна. Тут же вікна, а, ні, такі самі, такі самі, металеві, але в гарній якості. І велике патіо. Звідси виходить велике патіо, маємо місце, щоб сушити білизну. Ще раз даю такий обзорчик кухні. Ось, це все, все, що ви бачите, залишається. Кухня велика, простора, кафель замінений новий, все в класному стані. Два санвузли, один такий міні-міні, де тут це світло? Ось. А, один маленький зовсім раз, він такий. Інший вже е, великий. Великий має душову кабіну, гарний сучасний ремонт зроблений, гарної якості е, всі матеріали. Ось показую вам ще раз так. Це в нас е, другий санвузол. І далі подивимося ще три кімнати. Кімната перша. Угу. Має ось такий вигляд, гарні білі меблі, не зачухане, не зашоркане. Але ця кімната має віконечко, яке у нас виходить у коридор, щоб ви розуміли. Так, ось так виглядає перша кімната. Кімната номер два. Вона двоспальна, так само має таке ліжечко, шафу.
Має вже вихід на балкон, не вихід, перепрошую, а вигляд на балкон. Вікна ті самі металеві, але ще раз кажу, їх не обов'язково замінювати, вони в гарній якості. Це була кімната спальня номер два. І тепер дивимося третю кімнату. Це кімната номер три. Трошечки такий невеличкий творчий безпредельчик. Це у нас тут наразі живуть студенти, але вони на момент купівлі з'їдуть, якщо вам це потрібно буде. Або захочете, будете їм вже здавати. Тому дивіться, ще раз повторюю, район Грау, квартира сто метрів квадратних за сто тридцять тисяч. Три спальних кімнати, два санвузли і зовсім близесенько до моря. Отож, друзі, пишіть. А це під'їзд нашого будиночку. Ліфту немає, але поверх невисокий, другий. Ось така зелень, там у нас знаходиться щитова. Все підпирається, бачите, є металеві, металева решітка на всяк випадок. Тут небагато зовсім квартир. І ось так виглядає будинок ззовні.